Усіх вітаю на каналі Марка Волхова. Сьогодні дивимось запитання на картах. Чи будете ви разом? Чи будете ви разом? Карта номер 1, карта номер 2, карта номер 3. Від вас потрібно загадати це запитання. І ще раз вибрати одну із цих трьох карт, ну і дивитися, налаштовуватися та приймати той розклад або не приймати, як вам зручно. І так, чи будете ви разом? Перша карта — пияцтво і приворот. Карти вас попереджають, то що треба бути обережними. Карти натякають вам на те, що людина відноситься до вас. Це не конкретна карта, яка не відповідає на 100%, що це приворот. Це мається тут на увазі, що людина відповідає на наше запитання, відноситься до вас, тягне з вас максимальну енергетику, тому що йому так комфортно, йому так вигідно, і людина налаштовується так, що він все отримує, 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 а взамін не віддає нічого. Тому відповідь на запитання по першій карті – ні. Разом, скоріше за все, ви не будете. Давайте дивитись другу карту. Чи будете ви разом? Плітки. Диявол. Теоретично можна сказати, що шанси на гарні відносини є, але вам потрібно прийняти той факт і відповісти собі на запитання, чи готові ви в цих відносинах завжди жити з якимись, скажімо, зобов'язаннями, які, можливо, вас не влаштовують на 100%. А також карти підказують вам, що в вашому кругу знайомств є дуже багато людей, які дуже багато пліткують, а це, соответственно, дуже впливає на ваші взаємовідносини із партнером. І, можливо, потрібно дуже гарно, ретельно придивитися і виключити когось дуже пліткуючого із свого кола друзів. Тоді будуть шанси на дуже гарні відносини і щось змінити в цих відносинах. Ну, але по відповіді на це запитання шанси є. І так, чи будете ви разом? Третя карта. Третя карта. Третя карта — кайдани. Ви трошки, напевно, устали в цих відносинах. І друга карта — віск. Вам карти підказують, то, що шансів не дуже багато на те, щоб ви були разом, тому що ви відчуваєте себе в цих відносинах трохи скомкленою, трошки із опаскою, скажімо так, дивитесь на партнера і не бачите розвитку у майбутнього в цих відносинах. І карти підказують, то, що треба Щось робити вам із тою енергетикою, яка панує у ваших відносинах, щоб вийти на новий рівень. Так, можливо, шанси і є, але жити у відносинах із почуттям, то, що ви носите кайдани, і то, що вас це стягує і смокче вашу енергетику, чи потрібно вам таке?